Продовжуючи тему давньогрецьких міфів, хочу розповісти про Нарциса. А, тож, далеко за межі Беотії линула слава сліпого віщуна Тіресія. Сам Зевс колись дозволив йому бачити прийдешнє, і Тиресій віщував усім люду, людям правду. Якось прийшла до нього блакитноока німфа Ліріопея дізнатись про долю її сина Нарциса, напрочуд гарного хлопця. Німфа знала, що син її смертний, на відміну від неї, і її бентежила думка, чи ж довго житиме він на цьому світі, на що Тиресій їй відповів: він житиме доти, доки не побачить самого себе. Здивувалася німфа, як же він може сам себе побачити, що за дурість? Довго думала вона над цими словами, та врешті заспокоїлась і забула їх. Та цим часом юний Нарцис все ріс, дорослішав та, власне, почав гарнішати і гарнішати, і всі звертали на нього увагу. Абсолютно всі, всім він здавався прекрасним, гарним. Закохатись у нього було це щось, наче очима моргнути. Особливо красою юного Нарциса захоплювались німфи, тому що їм доволі часто доводилось його бачити, адже Нарцис полюбляв полювати в лісах. І цілими днями там блукав. Та ні веселі вигадливі німфи, ні смертні дівчата ніколи не, не вабили його гордості. Тобто ні на одну із них він не звертав ні найменшої уваги. Він нехтував, він нехтував великим даром Афродіти, коханням. І, власне, з часом богиня покарала жорстоко його за це. Чому саме, розповідається далі. Якось юнак полював в лісі і забрів занадто далеко, відбився від своїх товаришів і, власне, його побачила німфа Ехо, яка була покарана за те, що коли Зевс забавлявся з лісовими німфами, вона відволікала Геру, тобто його дружину, богиню, тим, що вона її забалакувала. Вона досить таки була красномовна, і це було, був її, так би мовити, дар – забалакувати людей. Тобто, поки Зевс е, відпочивав з німфами, вона відволікала Геру своїми розмовами. Гера, власне, рано чи пізно повинна була про це здогадатися, і, власне, вона про це здогадалася і жорстоко покарала Ехо. І Судячи з її імені, вона стала ехом, тобто вона не могла заговорити сама перша з людиною, а могла лише повторювати її слова. І саме так вона заговорила з Нарцисом. Він почав гукати своїх друзів, і вона останні слова його повторювала, і саме так вони й зустрілися. Вона повтор... Він говорив, вона повторювала його слова. Та коли вони зустрілися, він глянув на неї гордо і сказав: «Дай мені спокій, я ніколи тебе не, пох... не покохаю. Точніше, я ніколи не покохаю тебе, тому що це важливо». І так як ехо повторювало останні слова, вона сказала: «Кохаю тебе». Та нещасна, засоромлена ехо сховалася серед зелених кущів. Вона не хотіла бачити ні своїх друзів, ні своїх ем, співплемін, як це правильно сказати, ем, своїх близьких, тобто інших німф. Ані самого Нарциса вона не хотіла бачити, хоч кохала його дедалі дужче. Та жорстокий Нарцис образив своєю зневагою не тільки Ехо, а й інших німф та, власне, смертних дівчат, котрі здіймали до неба руки і просили Афродіту покарати Нарциса через те, як він зневажливо ставиться, по-перше, до, до жінок, а по-друге, власне, до ем, кохання, яким ем, богинею якого являється Афродіта. Тож, е, Афродіта, власне, виконала бажання жінок і німф і покарала Нарциса. Яким чином? Посеред лісу тік е, струмок, який був настільки прозорим, що можна було спокійнесенько бачити своє відображення. І коли Нарцис гуляв, ну точніше блукав, він побачив цей струмочок і захотів пити. Це логічно, тому що він досить таки довго блукав в пошуку своїх е, друзів. І коли він нахилився, він побачив своє відображення. Він побачив настільки красивого юнака, що він закохався. І, власне, все. І тут понеслося. Він почав нидіти від кохання, він почав згорати від цього, тому що це було його відображення, і він ніяк не зміг поговорити з ним. Тобто він дізнався, що таке без, Боже, безнадійне чи безвідповідне, невзаємне, коротше, кохання, тому що він закохався в відображення. Це не справжня людина. Він стикнувся з тим самим, з тим, з чим стикалися дівчата, з яких він від... зневажав. Він, йому не відповідали так само, як він не відповідав тим жінкам, які до нього мали якусь прихильність. Тож він, е, типу, я, я не розумію, звичайно, як він це зрозумів, що це його відображення. Тому що тоді не існувало, я так зрозуміла, дзеркал, які могли би показати відображення, і тоді б певне пророцтво збулося б раніше. Тож Нарцис просидів досить довго, вглядаючись в своє відображення і намагаючись відповідь добути від цього струмка, від свого відображення, від себе, власне. Тоді до нього дійшло, що це, власне, він сам, тому що, певне, губи шевелились тоді, коли він говорив, і замовкали тоді, коли він, власне, теж замовкав. Так він і, власне, прожив до смерті. Це сталося. Це було недовго, тому що він, власне, смертний, йому потрібно пити і їсти. Тож він помер від кохання до самого себе, тому що він думав спочатку, що це не він. Як цікаво. Тож він помер там, де він, де була його голова при смерті, звідти почав рости пагінець квітки, і, власне, те, що ми зараз називаємо нарцисом, це, типу, по легенді, це цей нарцис. Це не розумію, звичайно, яким чином, але гаразд. А Ехо, котра це все бачила і намагалась йому допомогти, і, власне, досить сильно співчувалась, забилась в якусь печеру, також почала страждати від кохання до нарциса, від того, що він помер, від жалю, від скороботи, від цього всього вона почала страждати і, власне, перестала їсти, перестала пити, і від неї залишились лише кістки і тінь, відголосок, так би мовити, ехо, те, що ми зараз називаємо ехом. А кістки її перетворились на каміння. І тепер до сих пір Її голос відгукується всім, хто е, розмовляє в печерах, і, власне, така легенда. Тож, в чому суть? Суть в тому, що не потрібно бути егоїстами, не потрібно думати лише про себе, звертати увагу на чужі е, біль, страждання, кохання. Це все хоча б, ну, з мінімумом якимось почуттів. Не потрібно, звичайно, себе ем, змушувати відповідати взаємністю, але і нехтувати цим теж не потрібно. Далі, е, стосовно Ехо, я думаю, тут щось типу теж є нездорове, тому що вона побачила нарциса перший раз в житті, і все, ми помираємо від кохання невзаємного. Тож, основний висновок цього міта є те, що нарцис є самозакоханим егоїстом, котрим не можна бути. Потрібно рахуватися з почуттями інших людей, хоча б оточуючих, хоча б близьких, і потрібно не зневажати ці почуття і, власне, людей, яким належать ці почуття. Також в мене є декілька питань, на які в мене немає відповідей, і, можливо, хтось в курсі, якщо дослухали, звичайно, до цього місця. Як так сталося, що Нарцис є чоловіком, власне, і він закохався в чоловіка в ті часи, коли це, можливо, було щось неприроднє і, власне, не, не завжди це допускалося не в усіх країнах. Можливо, навіть ні в яких країнах це не допускалося на той час. А можливо, ще питання в тому, що як дійшов цей міт до наших часів, тому що, власне, давненько, недавненько в нас була досить жорстка цензура взагалі в, в світі, по житті, по суті. І, і що? І чому тоді в самому міті немає ні слова про те, що в нього закохувались хлопці, юнаки, мужчини, дідулі? Чому немає ні слова про це, а саме він вирішив закохатися в самого себе, а не в якогось іншого мужчинку? Є певні питання до цього. Друге, чому саме Ехо закохалася так сильно в Нарциса, а не якась інша німфа? Наприклад, німфа, не знаю, білої квіточки, чи, не знаю, лісового цвітіння. Ну, щось типу такого. Чому саме Ехо вона повинна була пожертвувати, грубо кажучи, собою через нерозділене кохання?
І ще, як на мою думку, це не обов'язково розділяти, не обов'язково розділяти мою думку, але, власне, на мою думку, Нарцис не досить розумний, тому що закохатись в своє відображення настільки сильно, щоб померти від цього, ну, типу, що? Не досить розумний хід з його сторони. Але хто я така, щоб судити настільки сильно міфи, які були, міти, які були написані сотні років тому, якщо не тисячі. Тож, це був короткий переказ. Підписуйтесь, ставте оцінку. Якщо ви слухаєте на Ютубі, ставте лайки, дизлайки. Якщо що, в мене є баночка невеличка, яку я створила, щоб типу, допомога цьому каналу, підтримка цьому каналу, тому що розвиватися, коли тебе підтримують, набагато краще і простіше. Тож, це був короткий переказ, зустрінемось в суботу.